Дивіться, яка вона. Яка вона густа, яка вона смачна.
Мені трошки, може, я не буду її їсти.
Ти не будеш їсти? Хто сказав, що ти не будеш їсти?
Там гарбуз є.
Ще й як будеш їсти, Юрку?
Та?
Ага.
Треба було пробу зняти.
Я сказала, що вона добра, значить добра. Юрко, сало будеш?
Буду. То канапка, та?
То до зупи. Я ще багато заморозила. Так що ти не хвилюйся. Нарізаємо ще моркву.
Ще раз скажи.
Нарізаємо моркву також кубиком.
Та яку моркву?
Тьфу! Юрко так захвилювала за твоїм гарбузом, що аж забула, що картопля. До Великодня точно буде гарбуз. Всім доброго дня! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні ми продовжуємо готувати страви з гарбуза. Так як у нас гарбуз ще не закінчився, ми будемо найближчий час готувати ці страви. Сьогодні я готую дуже смачний суп з гарбуза. Суп пюре. Для приготування зупи пюре мені потрібно гарбуз, картопля, заморожені овочі в мене є, морква заморожена, перець заморожений, тільки з городу. Отако взяла з городу, зірвала і в морозилку. Тепер тільки викинула. Ну, тільки що з городу. <laughs> Зелена цибулька, в мене її багато. Подрібнене м'ясо, фарш. Такі спеції мені потрібно. Майоран, чорний перець, хмелі сунелі, духмяний перчик, чесничок, лавровий листок, сіль і сметана. Олія, на якій я буду тушкувати овочі. Так, кастрюля. Перше я наріжу дрібно цибулю і так само додам до цибулі чесничок. І гарно потушкую. Додала олію. Ставимо тушкувати. Тим часом я наріжу чесничок. Цибуля вже підтушкувалася. Додаю чесничок.
Так як часничок пригоряє, ми додали його пізніше. Так, вже можемо додавати заморожені овочі. У мене є натерта заморожена морква і порізаний кубиком болгарський перець. Так само заморожений. Ось він і пригодився. Додаємо в каструлю. І будемо тушкувати разом з цибулею. Можна додавати свіжу моркву. Просто моя морква вся з підвалу переїхала в морозильну камеру. Вона почала дуже сильно псуватися. Цибулька і чесничок пустили дуже гарний аромат. Зараз ще перчик. І дуже смачне блюдо вийде. Гарбуз я вже почистила, зараз наріжу його кубиком.
Я думав, ти жартуєш, коли говорила, що будемо їсти цілий тиждень той гарбуз.
Певно, що жартувала, він до Великодня буде. Не тільки тиждень. Я ще багато заморозила. Так що ти не хвилюйся. Нарізаємо ще моркву.
Ще раз скажи.
Нарізаємо моркву також кубиком.
Та яку моркву?
Тьфу! Юрко так захвилювала за твоїм гарбузом, що аж забула, що картопля. До Великодня точно буде гарбуз, точно. Так що нам на рік вистачає одного гарбуза великого. І все. Якщо у нас буде два гарбузи, то до Різдва ще лишиться. Так, нарізала. Тепер мені потрібно до овочів додати м'ясо. І овочі будуть тушкуватися з м'ясом разом. Перемішуємо і тушкуємо. М'ясо з овочами вже підтушкувалося, я додам спеції. Всі майоран, хмелі сунелі, чорний перець, крім духмяного перцю і лаврового листа. Сіль додам. Гарненько перемішаю.
Ну, то вже можна їсти.
Пахне смачно, правда?
Угу.
Додаю гарбуз, хотіла сказати буряк. Додаю гарбуз і картоплю.
Закипятила водичку, заливаю водичкою. Вода має покрити овочі. Так як ми будемо перебивати, буде у нас суп пюре. Так, гарбуз і картопля мають зваритися до готовності. Тоді покажу, що далі будемо робити. Овочі вже готові, вже зварилися. Ще картопельку зловити. Також вже м'якенька, вже можна додавати цибулю зелену. У мене є заморожена зелена цибуля. Додаю також до зубки. Цибулька додасть дуже добрий смак. Бульйонний, запашний.
Воно і так гарно пахне вже.
Угу. Можемо додати сметану. В кого нема сметани, вершки. В кого нема вершків, нічого не додавайте.
Буде дієтично.
Не буде гірший суп зовсім. Сметану додали і заодно зробимо пюре.
Ну дивися, щоб вона тебе не обтраскала.
Не обтраскало, ти свій писок сховай, щоб тобі не обтраскало.
До речі, в нас же новий міксер. То не міксер, а блендер. Старий вже пішов в гайту.
І ним так блендерувати, весь писок обтрасканий, все кругом затраскане, нікудишній, можна сказати.
До Миколая довго чекати.
Я коли ним блендерую щось, я дістаю стрес. Ну все, вважай, Юрко, на писок. Обличчя тобі затраскаю зовсім. Відходь, я вже вся в зупі.
Не піднімай так високо.
Та й не піднімаю, воно само вилазить. Зблендерувала, вже вся обтріскалася, вся обтраскана. Юрко обтрасканий так само стоїть.
Появилося трошки роботи.
Але зато зупа готова. Блендер жахливий. Ну, не купуйте такого.
А ти так сказала, що я думав, що старий поганий.
Так. Ні, старий якраз добрий. Ще пару хвилин моя зубка покипить.
Ну що, роби шкварки?
І буду годувати Юрка.
Юрія.
Буду годувати Юрія гарбузом. Що тебе настрій знову зіпсувався?
Що ти така добра?
Він гарбуза хоче, аж <laughs> мені йому язик западає. Так, пробуємо на сіль. Солі потрібно трошки ще. Юрко, сало будеш?
Буду. То канапка, та?
То до зупи.
Мені вже слюньки течуть. Ти так довго то робиш. Ліпше на такі речі не дивитися. А цибульку маєш?
Нормально роблю. Зараз дам цибулю. А то смачно буде.
Що то за зелень там?
Така спеціальна.
Мені грубше цибулю ріж.
Такого покласти тобі.
Що ти таку прозору ріжеш?
О. Дивись, як гарно, Юрко. Дивись, я тобі також вріжу. Добре, тако. О.
Угу.
Покладу тобі. О.
Добре.
Ось тут покладу. Ось тут тобі ще кавалок покладу.
Ще сіллю посип.
Сало. Наше сало з сіллю.
Так?
Вистачить тобі солі. Подивіться, скільки цибулі, скільки всього. Заходьте на зупу.
І наша мені твоя зупа?
Наша мені твоя зупа, та гарбузова причому. Так, тепер наливаємо. Зупа вже готова. Вже нічого тут не потрібно, тому що я на смак вже пробувала.
Вона ще булькає.
Гаряча будеш їсти, а ти яку хотів холодну. Дивіться, яка вона. Яка вона густа, яка вона смачна.
Мені трошки, може, я не буду її їсти.
Ти не будеш їсти? Хто сказав, що ти не будеш їсти?
Там гарбуз є.
Ще як будеш їсти? Ага.
Треба було пробу зняти.
Я сказала, що вона добра, значить добра. Смачного!
Дякую.
Що ти такий сумний? Приступаємо.
Ну, давай попробуємо, щоб люди знали, що ти наробила.
Так я знаю, що я наробила.
Вважай, бо гаряче кипіло щойно.
Дуже смачна зупа.
Та?
Дуже.
Не вірю.
Юрко!
Дай попробую, що?
Дуже смачна зупа. Вважай, не спече піднебіння.
Ух ти.
Ух ти. Я ж казала, що смачно, а ти не віриш. Пальчики облизати можна.
Ну добре, все тоді.
Друзі, ось така в нас вийшла зупа. Суп гарбузовий. Якщо у вас є гарбуз, готуйте, дуже смачний. Насправді смачний суп. Якщо вам сподобалося, як ми з Юрком той суп готували, <laughs> поставте нам вподобайку. Не забудьте, хто ще не підписався, підписатися на наш канал. Дякуємо вам за перегляди. До нової зустрічі! Смачного вам!